От, власне, про наші збройні сили. Давайте ми все-таки з чудового феєрверку, який в Макіївці відбувся, так, знову ж таки, була перед тим інформація кілька тижнів про те, що росіяни вже, скажімо так, навчені на практиці тим, що хаймерси і іншу західну зброю ефективно наші ЗСУ використовують, вони намагаються не дислокуватися так кучно в одному місці. Практика Макіївки показує, що, очевидно, не все зрозуміли, так?
Так, це взагалі вміння танцювати на одних тих самих граблях, от не просто вдруге наступати, а саме от танцювати по 10 разів по 100, це одна з таких фантастичних особливостей росіян. Ну, давайте будемо відвертими. На початку цієї війни, та навіть не зовсім на початку, в перші місяці цієї війни ми робили схожі помилки. В нас були деякі трагічні абсолютно моменти, яких можна було уникнути, коли ми теж, скажімо, ну, знаєте, я вам скажу, як простий солдат свого часу. Насправді, коли в тебе є зручна казарма, де повністю налагоджений побут, де от все як в людей, ти живеш там, ну хай не як в готелі, але, вибачте, зовсім не так, як в окопі чи підвалі. От тобі дуже не хочеться звідти йти. І з'являється отаке, певно, а може пронесе, а може все ж таки ну, не прилетить. А от ну так же ж ліниво черговий раз ховатися, знов десь там, от, як ми це називали, по нірках от стрибати, тобто десь під землю. На жаль, на початку війни ми теж робили такі помилки і через це втратили чимало побратимів. Але принаймні ми на цих помилках навчились. От і наразі вже побут побутом, бажання, скажімо, якихось благ відсувається, і все ж таки бійців розсереджують, бійців змушують триматися малими групами там, де є небезпека прильотів, от, ну і реагувати на тривоги. Ну а от таке враження, що в росіян оце от бажання все ж таки комфорту на Новий рік перемогло, і вони за це наразі заплатили, що не може просто не радувати. Знаєте, цілий батальйон одним залпом в новорічну ніч, ну таке не щодня трапляється.
Гіркін після цього заявив, що українці, висловлюючись словами Гіркіна же ж, так, і росіяни можуть повторити. Дійсно, може...
Дуже сподіваюся, що ще, як там, ех, раз, да еще раз, да еще много-много раз. Дай Боже. Ну, побачимо, колись, боюсь, все ж таки навчаться, колись ця шара припиниться. Але поки хай артилерісти працюють.
Пане Євген, вчора розмовляли там з нашими військовими з Харківського напрямку, там з Бахмутського напрямку. Вони розповідають, що частина на деяких так напрямках росіяни трішки підрослабилися, тому що там Новий рік, на деяких напрямках вони навпаки, очевидно, думали, що наші розслабляться і намагалися йти на прориви. Яка ситуація зараз на фронті і чи дійсно, скажімо так, може все зайти в якесь таке Тимчасове затишшя для перегрупування сил? Чи все-таки ні, ми не дамо ворогу розслабитися і ми не дамо цій от ситуації статися?
Ну, власне, за самі новорічні свята нічого принципово не помінялось. І навіть не принципово. Тобто за новорічні свята взагалі не було зміни лінії. Тобто всі сторони лишились там, де й були, от там, ну, десь, коли ми там з вами спілкувалися в 20-х числах грудня, от з того часу просування не було ні в нас, ні в них. Ну, точніше, в нас перед самим Новим роком було одне просування на лінії Сватово-Кремінна. От вдалося таки взяти один населений пункт, який, ну, дуже стратегічно розташований. От, але і то було теж не в свята, а все ж таки ще перед тим. За свята затишшя не було, але не було і ніяких проривів. От саме війна тривала і в тому числі і всю новорічну ніч, тобто салют там був по всій лінії фронту, можна сказати, от, з обох сторін, але без якихось там, ну, радикальних змін. Прокоментую те, що ви тут цитували британських експертів чи американських інституту вивчення війни з приводу Бахмута. Знаєте, те просто як там росіяни пробують проломити нашу лінію, просто засипаючи її саме трупами, от абсолютно в прямому сенсі, вже це не перебільшення, це не образ, це, ну, це прямий фізичний опис того, що там відбувається. Нас саме засипають фізично трупами, тобто женуть оцих от приречених мобіків кількома хвилями, поки починають закінчуватися боєприпаси. А тільки за ними ззаду вже підтягуються професійні найманці із Вагнера. Так от, власне, це не може тривати вічно. Просто тому, що навіть у Росії немає на цьому напрямку нескінченного запасу оцих от, ну, як наші їх називають між собою, зомбі. Оцих от, яких вони на убой женуть. Зомбі закінчуються. Важко сказати насправді, скільки їх там утилізовано, дуже важко підраховувати. Ті цифри, що дає наш Генштаб, вони все ж таки приблизні, оціночні. От, але порядок дійсно такий. Порядок цифр точно такий, можливо, вони навіть занижені, тому що нам не все видно, скажімо. От, але ну, таким темпом гнати людей на убой навіть Росія все ж таки до нескінченності не може. Ну, я просто сказав би, що на 2-3 тижні найближчих навряд чи там відбудуться якісь суттєві зміни. Вони ще намагатимуться всіляко от дотиснути отак, як вони це роблять всі останні 2 місяці. Тобто от саме оцим от валом зомбі. Але далі одне з двох. Або їм треба привезти туди ще дуже багато свіжого м'яса, або з тим, що наразі там є, їм доведеться зупинитися. От, ну, побачимо, власне, які в них можливості, які в них ресурси довоза.
Тому що, здається, вони навіть зони вже вичерпали. От вони в ГУЛАГу в своєму, в російському, вони понабирали біля 40 тисяч в'язнів, але, здається, на цьому навіть у в'язнів припинилось бажання йти на свободу через війну, бо вже пішла інформація про те, що до свободи ніхто практично не доживає, що вони просто їдуть із зони на війну і крапка. От, тому, ну, знову ж таки, ми ж всі знаємо чудово, що у росіян досі лишаються якісь такі, я б сказав, еротичні фантазії про те, що вони до весни зліплять армію 2.0 із мобілізованих і знов підуть на Київ. То тут одне з двох. Або треба нескінченно досипати цих мобілізованих зараз на фронт, але тоді не навчати їх, не готувати з них нові підрозділи, або треба зараз зупинитись і готувати ту саму армію 2.0. І на те, і на те все ж таки навряд чи в них вистачить людей одночасно. Ну, я думаю, що десь приблизно на старий Новий рік стане зрозуміло, вони все ж таки роблять паузу, чи вони краще вже плюють на формування нових частин, відмовляються від нього, але будуть продовжувати засипати і засипати в оцю бахмутську м'ясорубку.
Тобто, по суті, є два варіанти. Або це умовний жест доброї волі, так, коли вони з-під Бахмута навіть відведуть частину.
Ну, оперативна пауза вони це називають, да.
Прошу?
Оперативна пауза вони це називають, а не жест доброї волі.
Ну, так.
Да.
Або вони продовжать Бахмут закидувати, ну так як, якщо не помиляюсь, це ж вони так само закидували м'ясом Лисичанськ, Сєвєродонецьк, коли також намагалися.
А ви знаєте, ні, принципова різниця.
Так?
Тоді в них ще був артилерійський вал.
Угу.
Тоді був вогняний артилерійський вал, який просто рівняв, виносив наші позиції. Тобто, фактично, вони могли просто зрівняти цілі квартали, цілі, цілі міста з землею і тільки тоді заходили. А наразі в них вже снарядів не вистачає. Наразі їхня артилерія вже працює в 3-4 рази менш інтенсивно, от, ніж тоді влітку, і то їх вже змушують економити снаряди, бо вже навіть на нинішній темп не вистачає. Це принципова різниця, яка нам на користь. А компенсують вони це саме м'я. Тоді якраз були набагато більші втрати в нас, а не у них.
Угу.
Наразі співвідношення прямо протилежне. Наразі основні втрати саме в них, тому що тепер вони замість снарядів використовують оцю от приречену мобілізовану піхоту. Це два зовсім інших наступи. Літній наступ в Донбасі і оцей от Бахмутський.
Пане Євген, і знову ж таки Макіївка, так, очевидно, що ті, які перебували у цьому ПТУ, новомобілізовані, ними мали підсилювати або Бахмутський напрямок, або, знову ж таки, якщо дивитися по карті, гаряче в нас і нижче, так, і нижче Авдіївки, там в районі Пісків, Мар'їнка.
Ну, за великим рахунком, це одна ділянка фронту. От Бахмут, Соледар, Авдіївська промка – це одна ділянка фронту, я би її не розділяв.
Так.
Там, власне, куди саме якусь частину там запихають, це не принципово.
Угу. Що у нас в Мар'їнці?
Ну, за останні дні якихось оновлень немає, скажімо так.
Тобто також ми максимально втримаємо. Ну, ситуація там така ж, як і в Бахмуті, чи така ж, як в Бахмуті?
Наскільки я розумію, не зовсім.
Угу.
Все ж таки, Бахмут-Соледар – основний напрям, де йдуть саме вуличні бої. От, в Мар'їнці все ж таки більш класична лінія фронту, от, ну, як її звикли тримати, там, з траншеями, окопами тощо.
Угу.
Бахмут-Соледар, там вже саме війна за окремі будинки, навіть інколи за окремі під'їзди в одному будинку. Тобто, і відповідно набагато менша роль бронетехніки, набагато менша роль арти, а це саме близькі контактні бої піхоти.
Так, і, власне, ми говоримо про те, що чекаємо ми до приблизно 14 січня для того, щоб розуміти, чи, скажімо так, обирають вони оперативну паузу, чи все ж таки шукають нове свіже м'ясо. Але, знову ж таки, чи є в нас якісь шанси операцій подібних там до Харківської чи до Херсонської на інших ділянках фронту, поки гаряче на Сході?
Шанси, звичайно, є. Більш того, просування є, власне, по лінії Сватова-Кремінна. Ну, але оцінювати, коли саме там вже буде прорив, ну тут в нас з вами нема достатньої інформації, і це правильно, що її в нас з вами нема, вона і не має зараз гуляти в відкритому доступі. От, ну і плюс, звичайно, є погодний фактор. От така аномально абсолютно тепла зима, оце глобальне потепління, яке ми з вами зараз, ну, гостро відчуваємо. От в мене за вікном зараз плюс 16 в Києві. От, ну да, ладно, сонячна сторона, ну, але все одно ми говоримо про новий рік. От плюс 16. З одного боку, це...
Ну, там обіцяють мінус на кінець тижня, то може все-таки...
Ну от, да, то от така погода, як зараз, з одного боку, береже життя і здоров'я нашим хлопцям і дівчатам. Бо насправді в грудні, особливо якраз там в Бахмуті, де саме вуличні бої, ну насправді дуже саме страждали саме від обмерзання. Але з другого боку, по такому ґрунту, як зараз, достатньо важко просуватися бронетехніці. Тобто це от, скажімо так, для саме стрімких проривів, для просування на броні, ну краще було б, щоб підмерзло.
І ще от питання про трішки іншу ділянку, так, Херсонщина, лівобережжя Херсонщини. А по суті, ми артилерію вже, ну, дотягуємо і покриваємо ми Перекоп. Чи є, знову ж таки, у нас можливість далі артилерійським вогнем відсувати ворога від Дніпра для того, щоб менше обстрілювалось правобережжя Херсонщини, зокрема сам Херсон, і далі якимось чином все-таки нам форсувати Дніпро для того, щоб рухатися з цього напрямку і далі звільняти Херсонщину?
Це два різних питання. Що стосується відсування ворога артилерією, то це там відбувається от з першого дня, як звільнили Херсон.
Угу.
От, і там ідуть такі дуже жорсткі артилерійські дуелі. Тобто у ворога на лівому березі приблизно в 20-кілометровій смузі від річки позицій стаціонарних нема. Вони не можуть там закріпитися, бо наша арта їх вибиває одразу. Але вони теж навчились в нас, до речі, навчились, що арта може діяти достатньо мобільно.
От поки в нас арти було взагалі вкрай мало, це єдине, що нас рятувало, що наша арта була дуже рухомою. От вони трошки в нас все ж таки перейняли цей досвід. Тобто оці їхня арта, яка кошмарить Херсон, вона не стоїть на місці. От вона заїжджає в цю 20-кілометрову смугу, швидко відстрілюється і тікає. От тому що дуже швидко приходить відповідь з правого берега. Тобто приблизно 15-20 кілометрів по лівому берегу Дніпра – це така дуже широка сіра зона, яку орки до кінця не контролюють.
Угу.
Ми її прострілюємо артою, і більш того, там ще й працює купа розвідувальних диверсійних груп наших сил спецоперацій. Вони там гуляють, от як козаки в плавнях Дніпра. Тут якраз все, історія, можна сказати, що історія відновилась. Але це зовсім не те саме, що можливість зайти туди на стаціонарні позиції, зайти туди важкою технікою. І отут я сумніваюся, що нам взагалі треба там Дніпро форсувати.
Угу.
Все ж таки набагато більше, я гадаю, шансів, що ми будемо просуватися, звільняти лівий берег, так би мовити, зверху, тобто з півночі від Запоріжжя. Все ж таки просуватися по суходолу, воно простіше, ніж форсувати широченну річку і вилазити на берег, який прострілюється. Тому що він ж ясно, що прострілюється не тільки нашу артилерію, але рівно так само і їхньою. От я думаю, що ми обійдемося без от такі от операції по форсуванню річок, вони в історії завжди дуже дорого коштували. І тому без крайньої необхідності до цього краще не вдаватись.
Не вдавати.
Я гадаю, що наш напрям запорізький.
Дякую за цікаву розмову. Насправді, Євген Дикий, екскомандир взводу батальйону «Айдар», військовий експерт, такий вже дуже-дуже цікавий насправді з нами на зв'язку був. Дійсно сподіваємося, що далі наші збройні сили все-таки, бачите, навіть ворог у наших ЗСУ вчиться. Це так звана друга армія світу, яка за 3 дні мала взяти Київ.